Я буду розпитувати у Євгена Магди, це кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, раді бачити. Вітаю.
Добрий вечір, слава Україні. Я до розумних чи до експертів?
Героям. А ви до красивих чи до нас просто красивий Сергій <laughs> в нашому дуеті? Я завжди так кажу.
А, ну тоді, тоді, тоді я буду за розумних.
Так, пане Євгене, ваша думка дуже важить, бо в нас тут дуже багато і рішучих, і, як, як ми їх ще називали, рішучі, охочі, неохочі.
Охочих.
Як ви оцінюєте, як би ви назвали цю коаліцію за результатами останніх раундів переговорів? Що ви там бачите? Чи можна щось, як кажуть галичани, намацального там знайти?
Геополітичне плацебо, якщо дуже коротко. Красивий папір з красивими обіцянками, які вступлять в силу після того, як буде припинено бойові дії. Коли будуть припинені бойові дії, залежить не від України і навіть не підписантів цієї декларації. Це залежить насамперед від Росії. Ну, до певної міри від Сполучених Штатів, якщо вони ризикнуть здійснювати тиск, подібний того, як вони, наприклад, зараз захопили цей танкер під російським прапором. Але до того, ну, чесно кажучи, це все, це, це, це вже було. Тобто ми вже скоро рік після лютого, ну, про коаліцію почали говорити рішучих, почали говорити в березні двадцять п'ятого року, після того, як в лютому віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс оголосив, що Сполучені Штати будуть зменшувати свою безпекову присутність в Європі. І вони її зменшують, до речі. І як сьогодні написали і українські, і західні медіа, в декларації немає пункту про те, що Сполучені Штати візьмуть якусь участь у цьому процесі. Тобто Кушнер і Віткофф на брифінгу були, говорили, але я там був, мед, пиво пив, і далі за медом, пивом більше нічого нема.
Тобто Сполучені Штати Америки самоусунулися від подальшої, як це, співучасті, відповідальності.
Тобто
Як це розуміти?
дистанціювалися, я б сказав. Це при тому, що за першого президентства Дональда Трампа було ухвалено, наприклад, декларацію Помпео, яка виключала визнання Криму російським. А тепер в двадцяти пунктах, які просувають, про які ми з вами говорили перед Новим роком, просувають росіяни руками американців, про Крим взагалі не йдеться. Тобто, я не знаю, я не лікар, чи це деменція, чи це політична доцільність, нам має бути все одно. Але питання в тому, що наші європейські партнери, я наголошую, що вони нам справді надали безпрецедентну допомогу, але стрибнути вище голови і почати готуватися до нової війни вони не поспішають. Абсолютно. Ну, тобто, це обіцянки на майбутнє. Під ними немає цифр, немає планів, немає графіків.
Але чи можемо ми говорити, що там є щось нове? Ну, власне, для чогось же ці зустрічі відбуваються, ці перемовини продовжуються. Ну, от перший е, пункт, документ підтверджує відданість справедливому миру на основі статуту ООН. Окей, ну, дуже загальна фраза. За, за все гарне проти всього поганого. Статути ООН – прекрасна річ, якби їх хтось дотримувався. Е, Визнає ключову роль здатності України до самозахисту е, і передбачає політично-юридично зобов'язальні гарантії після припинення вогню. Отут що ми можемо вхопитися, за що? Вони гарантують нам, що ми самі будемо захищатися. Дякуємо, так?
Вони говорять про в різних, до речі, джерелах по-різному, десь сімсот тисяч, де вісімсот тисяч, в двадцяти пунктах вісімсот тисяч, тут сімсот тисяч. Насправді різниця в кількості військовослужбовців Збройних сил України в перспективі після призупинення війни, вона, як би це цинічно не звучало, не принципова, тому що Україна самостійно не зможе прогодувати ні сімсот тисяч, ні вісімсот тисяч без західної допомоги.
І тут немає, що вони зобов'язуються якось нам допомагати, утримувати військо чи що.
Це ми маємо максим... Ну, вони, вони обіцяють пакети допомоги, вони обіцяють нові гарантії і таке інше. Але досвід сорока шести місяців, які у нас є, ну я не знаю, в активі, в пасиві, які у нас є в пам'яті, показує, що навіть в кращі часи, коли Європа і Сполучені Штати діяли єдиним фронтом, за дивним збігом обставин вони надавали Україні рівно такий обсяг допомоги, щоб вона не могла програти. Але не надавали допомоги стільки, щоб вона могла виграти. Це, на жаль, сувора реальність нашого життя. Я не не берусь засуджувати наших західних партнерів за те, що вони роблять. Тому що у них є достатньо аргументів для того, щоб так робити. Ну, наведу простий приклад, тому що прозвучала гучно заява Фрідріха Мерца про те, що українські чоловіки молоді мають служити в армії, а не виїжджати ну, до Європейського Союзу, тому що насамперед вони їдуть в Німеччину зараз. Це відомий факт, і вже з осені минулого року цей процес триває, і він достатньо помітний, коли молодим хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років дозволили виїжджати. Ну, в якомусь сенсі це правильно, безумовно, з одного боку. З іншого боку, коли ми дозволяємо подібні речі, то, м'яко кажучи, нелогічно просити у е, німців тауруси, правда? Ну, тобто ми просимо у них тауруси і одночасно збільшуємо навантаження на їхню соціалку. У Німеччині будуть місцеві вибори цього року. І там альтернатива для Німеччини, вона за дивним збігом обставин популярність чомусь не втрачає. То, може, ми якось будемо свої дії узгоджувати? Ми, може, будемо просити про речі, які для нас будуть більш реалістичними, тобто, наприклад, інвестувати в нашу промисловість, щоб ми могли...
Пане Євгене, ну давайте це питання з внутрішньої політики. Тут, тут нам треба визначитися. Ми хочемо популізмом займатися, так? Чи ми хочемо перемагати і завершувати війну? Тому що одночасно і популізм, і, і в тисячі, і випускання за кордон чоловіків, ну це несумісне, правильно ви кажете. І нам наші партнери справедливо про це кажуть. А от давайте все-таки завершимо з підсумками цієї коаліції охочих. От як ви бачите розгортання багатонаціональних сил під європейським керівництвом у нас? Це що, це що може бути? Це, це як воно буде виглядати? Знову ж таки, чи це просто якесь гасло, аби щось написати, щоб було якесь в, по завершенню якийсь документ? Чи це справді намір серйозний?
Я не чув інших топонімів, крім Київ, Одеса, Західна Україна, в плані розгортання. Я розумію, що Яворівський полігон – це найбільший в Європі, і там, по ідеї, мають розгортатися, і там в роки АТО О С були натівські інструктори. Це все абсолютно правильно. Але я не розумію, чому для цього треба було збирати цілу коаліцію, майже три десятки людей, які там демонстрували свої гарні костюми, демонстрували... Ну, ми, ми маємо усвідомлювати самі для себе, що західні політики роблять ці заяви з огляду на свій електорат. А ми маємо діяти з огляду на власні інтереси. От і вся різниця. І коли Володимира Зеленського журналісти сьогодні питали, я так прочитав у Катерини Лісунової, яку Сергій добре знає, що, мовляв, наші партнери не дають відповіді, чи вони відправлять війська, чи ні. Звичайно, не дають. Проблема в тому, що у них не у всіх є що відправити. У Франції є іноземний легіон, який, я так розумію, президент може використовувати як, е, ну, власне, без консультації з усіма іншими гілками влади. А Британія, ну там у нас оперують, що Британія воювала в Перській затоці, ну це було більше двадцяти років тому з американцями. Тоді були інші відносини, інший світ, інші американці, інші британці. І це все, ну, тобто будь-яка аналогія, вона страждає через е, узагальнення. На сьогоднішній момент ми можемо і маємо розраховувати на якісь конкретні положення стосовно допомоги нам. Порятунок справ, порятунок потопельників – справа рук самих потопельників.
А позиція Штатів вам зрозуміла?
Позиція Штатів – це взагалі цирк, тому що приїхали прем'єри, президенти, десь, можливо, міністри закордонних справ, я всіх не зауважив, ну, чесно кажу, і бізнес-партнер Дональда Трампа, і зять Дональда Трампа. Це офіційні особи? Ну, тобто, тут цікавий таймінг, що вони вчора послухали, що відбувалося, вони подивилися на європейські настрої, а сьогодні, як я розумію, вони вже українську делегацію намагалися схилити до прийняття умов про Донецьку область і про Запорізьку АЕС. Ну, логіка мені підказує саме таке, навіть якщо це на офіційному рівні ніхто не визнає.